Стерти з пам'яті, викреслити з паспорта та з усіх дороговказів. Україна готується до перейменування всіх назв міст, сіл, вулиць і підприємств, які нагадують про комунізм та його вождів. Не буде більше ленінських, Чапаївок, більшовиків і червоних зірок. Відновлюватимуть назви історичні, якщо вони громаді до вподоби. Алла Скорик проїхалася Чернігівщиною і з'ясувала настрої людей.
Їхнє село назвали на честь смерті вождя. Нині пам'ять Леніна ледь зводить кінці з кінцями. Тут досі все нагадує про Радянський Союз. У селі пам'ять Леніна всього лише дві вулиці. Центральна, ні за що не здогадаєтеся, як місцевий колгосп називається імені Леніна. Друга, ось вона, Першотравнева. Історичну назву села Боруховщина вже не кожен пригадає. Люди зізнаються, важко вимовляється, але про її походження розповідають із гордістю.
По дальших селах не було урожаю, де люди ходили сюди, міняли одежу на продукти.
Ми вас розкажемо. Да. Міняли. По кінець вулиці в нас усього.
Пам'ять про вождя живе на її руках, розповідає Ольга Гуза. Працювала без відпочинку і вона, і її батьки. Більше про Леніна нічого згадати.
Звали, співали ми пісню, якусь усе про Леніна, ну, щоб там нам залишилося. Нічого, нічого не залишилось взагалі.
Нам співає українську народну, якою проводжала чоловіка в армію.
З армії прийду, жениться буду, візьму жіночку я в країночку.
Сусіднє село Жовтневе. Там люди також готуються змінювати записи у паспортах. А в Жовтневому від Леніна лишилася сама пам'ять. Бетонний вождь сам впав із постаменту 20 років тому. Ближче підійти не ризикну, тому що тут крапива у мій зріст. Назва Жовтнева якось не прижилася, розповідають місцеві жителі. Тому село між собою досі називають Баба.
От вони вийшли в це місце. Куди не глянуть, ну краса, така краса. Там риба б'ється об воду, там солов'ї співають, там дерева понависали над самою водою. Ну, невозможно. От вони глянуть в одну сторону. Ба! Туди поглянуть, ба! Туди поглянуть, ба!
На Чернігівщині тільки за попередніми підрахунками змінять назви в 72 населених пунктах. Із комуністичними вже точно доведеться попрощатися, а от які обрати натомість, має вирішити громада. На це в них 9 місяців. Якщо виникнуть проблеми, допоможуть історики. Алла Скорик, Василь Коба, Чернігівщина, СПЕЦКОР 2+2.